Всім привіт! Переходжу в новий виток віртуальної реальності. Життя продовжується, наближається ніч, потрібно бути обережним, інакше можна не вижити. Вісім тривог позаду. Що чекає на мене, нас, попереду, знає тільки Бог. Ось вирішив викинути ще пару трійку деяких речей, які й до ладу не працюють, і чинити їх немає сенсу. Та жінка мені так і не передзвонила, ну і так добре. шосте березня двадцять четвертого року, в чотирнадцять сорок одну, я подзвонив їй останній раз. Більше бігати не буду ні за ким. Добраніч всім. Чергове безсоння мене чекає, мабуть, знову.